В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Рівненщині вистачить грошей на ремонт пошкоджених після зими місцевих доріг. Потрібно лише проконтролювати, як їх використають, вважає голова Рівненської обласної ради Юрій Кічатий. Про це він заявив на прес-конференції, де звітував про підсумки роботи ради у минулому році. Про ефективне використання бюджетних коштів Юрій Кічатий також згадав, коментуючи рішення облради про скорочення мережі протитуберкульозних лікарень. Детальніше у наступному сюжеті.
Одне з основних завдань обласної ради – приймати програми розвитку і затверджувати бюджет, каже голова ради Юрій Кічатий. За його словами, ця робота буде ефективною лише тоді, коли місцева громада активніше співпрацюватиме з депутатським корпусом.
Для нас важливо ініціатива знизу. Нам в селі такому-то потрібно поремонтувати міст, бо це для нас вкрай необхідно. Ми беремо на себе оплату документації, район бере на себе видатки в частині там 30%, область бере на себе видатки в частині 70%. Ця схема існує.
Минулого року обласна рада вперше прийняла програму розвитку місцевого самоврядування. Майже 90% сільських рад вже розробили і затвердили власні стратегії розвитку. Визначальну роль у їх реалізації відіграють лідери місцевих громад, зазначає Юрій Кічатий. Як приклад, він навів розчищення доріг від снігу і боротьбу з наслідками нинішньої негоди в одному з районів.
Жителі. Хто приніс сала, хто приніс покормити тих людей, які працювали на техніці. Вони взяли на себе, самі люди. А хто їх підняв, цих людей? Сільський голова. Він зміг так поставити питання, що люди зрозуміли, що ми повинні самі відкопатися. Тому і дійшов маршрутний автобус, тому і дійшли автомобілі з хлібом.
Коментуючи рішення щодо оптимізації мережі протитуберкульозних лікарень, яке призведе до закриття трьох таких закладів, Юрій Кічатий зазначив, що воно виправдане, оскільки викликане бажанням покращити фінансовий стан галузі. Керівництво обласної ради також готове відстоювати це рішення у суді.
Перевірили лікарню. Виявляється, на момент перевірки з 50 хворих з трудом 10 знайшли.
Персоналу нема. Зато харчування ніхто нікого не готує, але харчування спишуть на всіх. Тому тих всі, що хочуть з нами посудитися і що хочуть нам порозказувати, як треба робити, то ми знаємо, що сказати в відповідь.
Керівники обласної ради також розповіли про ситуацію з фінансами. Так, за словами Юрія Кічатого, виділених на ремонт доріг 100 мільйонів гривень має вистачити. Також він повідомив, що у резервному фонді обласного бюджету є достатньо коштів на боротьбу з наслідками можливої повені. А при потребі на сесійному засіданні 6 квітня цю суму збільшать. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Частина жителів села Забороль Рівненського району незадоволена роботою голови сільради. Під час сходу села вони нарікали на проблеми з будівництвом доріг, освітленням вулиць, виділенням земельних ділянок. Крім того, депутати сільської ради озвучили рішення Рівненського районного суду. Останній зобов'язав виплатити сільському голові Валентині Солощук 388 тисяч гривень за час вимушеного прогулу. Звідки взялася така сума і до чого дійшли заборольці під час сходу села, знає Юрій Шарманський.
Громада села Забороль прийшла на сесію сільської ради. Засідання ще не розпочалося, натомість жителі почали пред'являти претензії сільському голові Валентині Солощук.
Я давала на голосування депутатам, що проголосували за будівництво моє. Вони проголосували, вона дала відмову. На якій основі дала? Я подавала в прокуратуру, всі за, обласна прокуратура за. Вона до цієї пори не дає мені, дала відмову. Для чого?
Валентина Солощук на всі озвучені проблеми намагається давати відповіді. У процесі громада села розділилась, хтось став на захист сільського голови, хтось виступає проти.
Вона не дасть ліпового нічого, щоб потім її по судах тягали. Її все законно.
Подекуди дискусії переростають у гучні суперечки і образи, отримують своє і журналісти.
Село розвивається на вищому рівні.
Виключили. Хто вас пригласив? Вас хто пригласив, хлопці? Ми вас питали, хто вас пригласив?
Почекайте секундочку, ви працівник Служби безпеки чи хто?
І все, хто то? Головою перемогу.
Одне з найгостріших питань – рішення Рівненського районного суду. Нещодавно він зобов'язав сільську раду Забороля виплатити Валентині Солощук заробітну плату за час вимушеного прогулу у розмірі 388 тисяч гривень. Нагадаємо, у Заборолі склалася така ситуація, що на посаді сільського голови упродовж 11 років було одночасно двоє людей. Коли працював попередній голова, Валентина Солощук була відсторонена. Суд вирішив, що вона не з власної волі не виконувала обов'язки, тому зароблене їй треба повернути. Окремі депутати сільради уже звернулися з цього приводу в прокуратуру.
Перевіркою, проведеною прокуратурою району, за вашим зверненням встановлено, Що рішення Рівненського районного суду від 3.12.12 року винесене з порушенням норм матеріального та процесуального права, ґрунтується на недоведених обставинах, що мають значення для справи.
При цьому громада занепокоєна, де взяти гроші, щоб виплатити таку суму сільському голові. Мовляв, доведеться урізати фінансування місцевого бюджету.
У нас бюджет один в селі, у нас не два бюджети і не три. Ті кошти, які направлені нам бюджетом, це один бюджет, і з цих бюджетних коштів нам треба виплатити цю суму.
Сільський голова Забороля розуміє, настала ситуація, за якої вона сама у себе має вимагати кошти, згідно з рішенням суду. Валентина Солощук заспокоює громаду. Гроші вона, якщо і отримує, то із держбюджету. Це передбачено законом України про державні гарантії у виконанні судових рішень. Однак її непокоїть інше. У громаді є окремі люди, які неправильно інформують населення, і через це виникають конфлікти. Очільниця Забороля сподівається, що прокуратура покарає винних.
Усуваючи мене від посади, було порушено не тільки моє право бути на цій посаді, не тільки моє право на працю, а було грубо порушено право виборців, тих, які мене обрали, бачити мене на цій посаді. Прокуратура має розслідувати, з чиєї вини я була в вимушеному прогулі, чому в нас була подвійна влада, чому особам, які не мали повноважень обраної посадової особи, сьогодні йде стаж державного службовця.
Через цю конфронтацію сільська рада Забороля не змогла прийняти чимало важливих для громади рішень, говорять в районній адміністрації. Зокрема, село не змогло б отримати кошти від грантів в рамках програми розвитку територіальних громад.
Заборольська сільська рада одна з перших в нас в районі по написанню цих проєктів. Вона розуміє, що нема грошей, треба писати. Але для того, щоб його писати і робити, треба об'єднання громадян і все узгодити. Я не задоволений, там, скажімо, 100% роботою Валентини Васильівни, але з нею можна спілкуватися, і я зобов'язаний, як посадова особа, спілкуватися з сільським головою. Бо вона на сьогодні є чинна, хочемо ми цього чи не хочемо. І треба ініціативна група всім діяти разом.
Після кількагодинної дискусії, коли громада розійшлася по домівках, у сільській раді таки відбулася сесія. Депутати знайшли компроміс і одноголосно підтримали усі винесені питання. А ось щодо питання виплати грошей Валентині Солощук, то його наразі розглядає Житомирський апеляційний суд. Юрій Шарманський, Іван Марчук, Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».
25 хвилин. Стільки часу знадобилося рятувальникам, аби ліквідувати наслідки умовної аварії на залізниці із викидом небезпечної хімічної речовини. Участь у командно-штабних навчаннях у Здолбунові взяло 15 одиниць спецтехніки та півсотні бійців особового складу аварійно-рятувальної служби. За діями спецслужб в умовах надзвичайної ситуації спостерігав Роман Свирида.
За сценарієм командно-штабних тренувань умовна аварія сталася на залізниці у місті Здолбунів. Внаслідок розгерметизації 30-тонної цистерни з аміаком небезпечна хімічна речовина потрапила на ґрунт. В зоні ураження опинилися споруди залізничної станції, прилеглі житлові будинки та один постраждалий.
Першим на місце надзвичайної ситуації прибув рятувальний підрозділ міста Здолбунів. Перед пожежниками стояли завдання евакуації потерпілих та подачі струменю води для осадження хмари аміаку. Опечатавши місце аварії, рятувальники евакуюють потерпілого та передають його бригаді медиків. Паралельно створюють водяну завісу навколо пошкодженої цистерни. На допомогу прибуває і пожежний поїзд. Учасники командно-штабних тренувань розповідають, у процесі ліквідації можливої хмари аміаку та допомоги потерпілим важливо піклуватися і про власний захист від впливу хімічної речовини.
Проводиться перед включенням апарати захисту органів дихання та подальшим розгортанням і подачі водяних стволів на орошення хмари аміака.
Участь у відпрацюванні бере 15 одиниць спецтехніки та півсотні бійців особового складу підрозділів Держслужби надзвичайних ситуацій. Аби ліквідувати умовну аварію, їм вистачає півгодини. Хмару аміаку локалізовано, на пошкоджену цистерну накладено бандаж.
У реальній ситуації велике значення мають погодні умови, метеоумови, тобто атмосферний тиск, напрямок вітру, сила вітру. Тому для того, щоб знати, яка нанесені збитки, яка можлива хмара, проводиться оперативним штабом, були проведені розрахунки аварійної ситуації, а також проведений другий розрахунок довготривалої ліквідації аварії, тобто визначені зони ураження.
Завершується усе санітарною обробкою ліквідаторів умовної аварії. За виконану роботу вони отримують від керівництва оцінку «добре». Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
На Рівненщині не вистачає сімейних лікарів та вузькопрофільних дитячих спеціалістів. На цьому акцентували увагу члени колегії обласного управління охорони здоров'я, підбиваючи підсумки роботи за квартал. Ліквідувати цей дефіцит планують за рахунок перенавчання лікарів суміжних спеціальностей. Більше про це Галина Баранчук.
Нині в області триває реформування закладів охорони здоров'я. Зокрема, завершується створення центрів первинної медико-санітарної допомоги. Минулого року їх було сформовано 11. Цього року до них додались ще два. Загалом вони мають працювати у кожному районі. Там, де їх уже організували, почали укомплектовувати обладнанням. Та найбільше дошкуляє, кажуть медики, брак сімейних лікарів. Виправити ситуацію збираються за рахунок перенавчання.
З 2020 року буде на первинці буде тільки сімейний лікар. Я думаю, що ми справимося з тим завданням і ми перевчимо і дільничних терапевтів, і педіатрів на сімейних лікарів.
За допомогою донавчання і перекваліфікації медики планують зменшити і дефіцит вузькопрофільних дитячих спеціалістів. Так, нині на Рівненщині проживає майже 300 тисяч дітей. Ними опікуються понад 500 лікарів, з яких лише трохи більше половини – педіатри. Тому в області відчувається Дефіцит дитячих травматологів, хірургів, а ще логопедів.
Районний хірург, який займається і дорослими, так, він може пройти підготовку по дитячій спеціальності, тоді він має юридичне і моральне право обслуговувати і буде обслуговувати дітей. Таким шляхом ми вирішуємо.
Під час засідання члени колегії затвердили зміни до обласної програми профілактики ВІЛ-інфекції та прийняли рішення про доцільність створення в психіатричних лікарнях Острога та села Орлівка Сарненського району відділень для лікування хворих, які перебувають в місцях позбавлення волі. Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
На Рівненщині запрацювала гаряча телефонна лінія при департаменті соціального захисту населення. Створена вона була після аналізу звернень краян до президента України Віктора Януковича під час телепроекту «Діалог з країною». Зокрема, як повідомляє прес-служба обласної адміністрації, майже кожного третього додзвонювача від Рівненщини цікавили питання соціального захисту. За перший день роботи цієї телефонної лінії, йдеться у повідомленні, фахівці проконсультували 10 людей. Вони танцюють, співають, інкрустують бісером по паперу, роблять витинанки та розписують пластиліном по склу. І усе в позаурочний час. Кожен третій школяр області сьогодні зайнятий у різноманітних гуртках. Вони функціонують на базах шкіл та будинків творчості і у переважній більшості безкоштовні. Лідерами у позашкільній освіті краю є Дубно та Рівне, а також Костопільський, Сарненський, Дубровицький та Березнівський райони. В останньому побувала Оксана Жужельська.
16-річна Оля Мазепа ледь не щодня приходить на заняття в районний будинок дитячої та юнацької творчості. Сьогодні у неї інкрустація бісером по картону, але окрім цього займається дівчина і паперопластикою. В арсеналі має чимало нагород, а кількості своїх робіт вже й не підрахує.
І тут багато є робіт, і вдома є. Багато виробів теж подарили друзям і це.
Разом з Ольгою декоративно-прикладним мистецтвом займається ще чимало однодумців різного віку. Прискіпливо длубають бісер навіть хлопці. Крім цього, у тісному кабінеті також займаються розписом пластиліном по склу та паперопластикою. В роботу йдуть усі підручні матеріали.
Основа в нас картончик іде, о, тут папір, тут мотані такий папір туалетний. От, але вона має вигляд не гірший, ніж мотанки, які виконані з тканини.
А от в інших хист не до бісеру та паперу. Для таких в Березному ще діють гуртки танців, інформаційних технологій та музична студія. Загалом у районі позашкільною освітою охоплено більше 1700 учнів, які займаються у 105 гуртках, не рахуючи спортивних секцій. 600 школярів навчаються в районному будинку дитячої та юнацької творчості, решта на базах загальноосвітніх шкіл. До того ж, чимала частина з цих дітей доїжджають в райцентр із сусідніх сіл.
Найбільшою популярністю користуються гуртки хореографії, музична студія, декоративно-прикладного мистецтва і декоративно-ужиткового мистецтва. Ну і, звичайно, є в нас гурток бойового гопака. Там теж досить багато дітей, і діти Така різновікова категорія.
А ще на березнівських гуртківців вже незабаром очікує радісна подія – завершення реконструкції приміщення, на яке з державного та районного бюджетів було виділено 2,5 мільйони гривень. Внутрішні роботи вже завершені, лишився благоустрій території. У новому будинку дітей та молоді зможе займатися вже 700 учнів. Його планують ввести в експлуатацію вже з 1 вересня. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Всеукраїнський телеміст на першому національному, присвячений ліквідації наслідків негоди, транслюватиме у четвер, 28 березня, телеканал РТБ. Участь в обговоренні візьмуть гості 7 обласних державних телерадіокомпаній, у тому числі і Рівненської. Триватиме телеміст з 19 до 23 години. У зв'язку з цим програма телепередач нашого каналу зазнає деяких змін. Зокрема, інформаційна програма «День», яка зазвичай виходить о 19:00, вийде в ефір на півгодини раніше, о 18:30. 27 березня відзначають Міжнародний день театру. До цієї дати рівненські лялькарі підготували прем'єру. Нову виставу «Дюймовочка» за мотивами казки Ганса Христиана Андерсена поставив режисер Брестського театру ляльок Дмитро Нуянзін. Аби прибрати зайві моменти та виправити помилки, перед офіційною прем'єрою він вирішив подивитися на реакцію дітей. Продовжить Володимир Струс.
Така маленька, у неї маленьке платячко і маленькі туфельки, маленькі ручки, і маленькі ніжки. Вона така маленька, всього лише дюйм на зріст.
Так головні герої вистави Клумпи-Думпи та Іваді Аваді розповідають маленькому глядачу казку про Дюймовочку. Тендітна красуня зустрічається з огидною жабою та її синочком, байдужими жуками, хитрою польовою мишею, скнарою кротом та зрештою потрапляє до чарівної країни ельфів. Перед прем'єрою виставу показали вихованцям місцевих підліткових клубів. Слідкуючи за їхньою реакцією, лялькарі сподіваються зрозуміти, що слід виправити і прибрати геть. Для них ця вистава – серйозне випробування, адже усі ролі виконують усього двоє артистів.
Доводиться грати і чоловічі ролі, такі як крота, от жаба мама, теж вона така, ну, складна, складна, тому що вона, можна сказати, вікова, адже це все-таки мама така ось. Ну, досить складно. Готувалися, звичайно, вчили текст до того, як приїде режисер.
Сказав режисер не бриться, не стригтися, бороду схуднув, як то <laughs> вірно сказати. Ну, вона і класна роль, але з другого боку і важка, треба дуже багато тренуватися, перестраюватися.
Восьмирічній Валерії у книжці про Дюймовочку сподобалася сама історія та яскраві ілюстрації. Згодом дівчинка переглянула мультик про цю героїню, а тепер завітала і на виставу.
Вона виросла з квітки і За нею доглядала жінка. Вона була гарна і дуже маленька.
Лялькарі готували «Дюймовочку» більше року. За постановку взявся білоруський режисер Дмитро Нуянзін, який не так давно ставив у Рівному Дон Кіхота. Разом з харківським художником Марією Кужалєвою та рівненським композитором Іваном Рокищуком він зробив нетрадиційну для нашого театру виставу.
Прочитано много пьес по сказке Андерсена, но данная оригинальная пьеса, она ближе всех к Андерсену. Будем говорить, она дословно сохраняет Андерсена, ту атмосферу, стихию сказочную Андерсена, текст андерсеновский сохраняет, потому что много пьес, которые уже, как я называю, с космическим сюжетом.
Гастролювати з «Дюймовочкою» рівненські лялькарі не планують, лише братимуть участь у фестивалях. Прем'єра вистави відбудеться 30 березня, а вже незабаром на місцевих поціновувачів театру чекають нові сюрпризи.
Це театр барона Мюнхгаузена, вистава і матеріал, який взагалі ще якби не опробований на українській сцені, саме в ляльковому мистецтві. Цікавий режисер, приїде студентка, взагалі-то вихованка харківського закладу.
Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Чемпіонат другої польської ліги зі спідвею 1 квітня не стартує. Польський мотосоюз через складні погодні умови офіційно переніс гонки першого туру. Тож поєдинок у місті Піла рівненський клуб «Мір», який, нагадаємо, заявився у ці змагання, проведе замість 1 квітня 5 травня. А от щодо другого туру, в якому рівняни 7 квітня мали би приймати гонщиків із Кросно, то тут питання все ще відкрите. За словами директора клубу «Мір» Сергія Пелешка, поки що жодних офіційних рішень з цього приводу немає. Хоча він визнає, що підготувати доріжку рівненського треку до зазначеної дати буде проблематично. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!